26 квітня 2025 року в 39-й раз роковини Чорнобиля слугують свідченням і нагадуванням нам, чим насправді була радянська дійсність та яку ціну заплатили країни і народи, що вимушено стали її частиною, а з ними і Європа. Жителі Могилів-Подільської міської територіальної громади разом з усією Україною кожного року доземно схиляють голови в подяці перед ліквідаторами цієї страшної техногенної аварії та тими, хто віддав життя в боротьбі із невидимим ворогом. Про Чорнобильську катастрофу ми говоримо на мітингах, реквіємах, тематичних годинах, покладаємо квіти до пам'ятних знаків, спілкуємося із очевидцями аварії на ЧАЕС.
Ми сьогодні в черговий раз хочемо вам висловити вдячність за те, що ви в ті страшні часи були серед тих, хто, нехтуючи своїм здоров'ям, пішов захищати кожного із нас. На вашому героїзмі виховувалися ті, хто сьогодні захищає нашу Україну в окопах на передовій. Ви стали символом тих, хто першим, не задумуючись, стояв в горнилі тієї біди, яка стала не тільки для України катастрофою, а катастрофою для всього світу.
39 років тому мужні та самовіддані люди на очах всього світу здійснили колективний подвиг. Серед ліквідаторів, пожежників, будівельників, медиків, воїнів, військовослужбовців, охоронців були й наші земляки. Голова громадської організації Могилів-Подільська міська організація «Союз Чорнобиль» Олег Кочерва був безпосереднім учасником ліквідації аварії. У Чорнобиль попав, коли проходив строкову службу. Молодий, запальний, безтурботний і гадки не мав, куди за військовим наказом його відрядили. Все трималося у суворій таємниці. Завданням Олега було охороняти територію та об'єкти, а також громадський порядок.
Ми охороняли по кругу, по периметру транспортні ворота, железнодорожні ворота. Я виходив, считав, скільки, допустим, скільки там 150 чоловік, то 150 зайшло, 150 має вийти. Так і пройшло півроку в Чорнобилі. А на дембель вже приїхав в Дніпропетровськ обратно в часі, і від вже йшов додому.
Олег Кочерва подякував Могилів-Подільському міському голові Геннадію Глухманюку за всебічну підтримку ліквідаторів і надання фінансової допомоги до Дня пам'яті Чорнобильської трагедії, а також своїм побратимам, що сьогодні в дружньому строю і мають змогу бачитися. У хвилині мовчання учасники віччя схилили голови перед мужністю тих, хто пожертвував власним життям, стоячи на захисті людей у боротьбі з наслідками найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Як символ довічної вдячності за врятовані життя до пам'ятного місця вшанування жертв Чорнобильської катастрофи лягли квіти.
26 квітня у міжнародному масштабі назавжди залишиться як день чорнобильського лиха, болю, суму і разом із тим нагадуванням безмежної мужності багатьох тисяч українців, зокрема й жителів Могилів-Подільської громади. Забути це, викреслити з пам'яті неможливо.